Вихідні дні дуже сильно будьте уважними, особливо що стосується міст Одеса, Київ. І із того, що я дивився, мені не дуже подобається Харків та Дніпро. Стосовно загроз, не до вподоби ворогу, що ті дії, котрі він робить, він не отримає бажаного ефекту, бажаного результату. І він робить певний перепочинок і продовжує просто робити ті моменти, ті ситуації, котрі ми з вами бачимо, бачили на протязі цих тижнів. В нас в форматі загроз перша карта традиційно, це дуже фігова карта з точки зору ситуації, але вона традиційно продовжує програватися по страшному суду. Це п'ятірка пентаклів, це карта прихистку. На цьому тижні вона випадала в мене разів п'ять, певно, на це питання, і причому по різним областям. І ми залишаємо в загрозах е, дитячі садки, дитячі, е, як це правильно, школи, об'єкти цивільної інфраструктури, котрі ніякого відношення до війни не мають. Друге, в нас знову ж таки цей же меседж транслює ця карта, тобто дитяча карта, котра каже, що ворог буде намагатися впливати на найбільш незахищені об'єкти, на найбільш на об'єкти, котрі не є загрозою для ворога, з метою втрати контролю, з метою дестабілізації ситуації, з метою того, щоб вивести людей в стан зв'язаності по рукам та ногам. І в цій комбінації вони кажуть, що черговою ціллю ворога залишаються ті самі цілі, котрі ми з вами бачили на протязі останніх декількох тижнів. Тобто це можуть бути гуртожитки, це можуть бути е, п'ятірка, п'ятірка пентаклів, це можуть бути навіть об'єкти релігійного або культового призначення, е, церкви, мечеті, синагоги, все, що має, має складову як прихистку, духовного прихистку, місця, де ти повинен бути в безпеці. І друге, продовжується вже четвертий тиждень поспіль. Ті міста, котрі ми переглядаємо дуже часто, такі як Київ, Одеса, вони не програються в мене, у мене в розкладах як завершений процес. Тобто момент ситуації, коли ворог все ж таки буде далі продовжувати хоча б якось штрихнути, вивести з стану контролю, але не досягти при цьому бажаного результату, бо карта пожинання плодів у ворога випадає перевернута, не зважаючи всі спроби дестабілізувати процеси і принести руйнівні процеси в наші міста.
Вихідні дні дуже сильно будьте уважними, особливо що стосується міст Одеса, Київ. І із того, що я дивився, мені не дуже подобається Харків та Дніпро.
Саме цікаво, що я тут взяв чотири різні колоди. Починається розклад з шість жезлів. Називається карта Тріумф переможця, але в принципі шість жезлів – це про успіх, тріумф, перемогу, славу, як би там не було і що би там не було. Чому бувати, того не минувати. А завершення війни і перемога України і справедливість, яка має бути встановлена, це як аксіома, яка прописана там давним-давно в сценаріях вищих світах. І тут завершується, починається розклад цієї карти і завершується розклад цією картою. Тобто, ну, отак цікаво. Так символічно нам дають знати, що в будь-якому випадку все буде добре. Далі, можливість усунути а, такі якби загрози, які до сих пір були, з якими було важко боротися. Тобто прихід необхідних для цього а, чи новітніх технологій, чи наших власних розробок. Плюс а, продовження серії павутини, там вже яка версія далі, три нуль, чотири нуль, також очікуємо. От, що там як по датах, по числах, не будемо про це говорити, нам головне результат. Але в будь-якому випадку, навіть ще і до кінця червня, скільки там ще залишилось, так, кілька днів хороших в цьому плані новин та результатів, щоб там в Росії побільше всякого гадства стало менше, так? Ну, <laughs> скажімо так, мається на увазі те, що потенційно от спокуса, що має полетіти сюди, щоб як знищити і, відповідно, плани їхні провалити. Далі йде карта поміркованість, врегулювання та баланс. Тобто карта балансу сьогодні з'являється теж якби не вперше. І знову ж таки можливість бути почутими там, де раніше цього не було. Можливість отримати додаткові фінансову підтримку, де теж раніше щось як вирішувалося, було під питанням. Також отримати необхідні інструменти там в плані чи техніки, чи зброї. Тобто те, що навіть може ще дехто і здивувати в плані підтримки, допомоги. Може навіть і С Ш А, не виключено це. Далі, сім жезлів. Обороняємось, все рівно ми рухаємось вперед. Попри все, так, ми не живемо в якихось ілюзіях, але ми максимально наближаємо те, що потрібно нам. І ці запити відправляємо кожного дня. І нагадую, є така прекрасна техніка сімнадцять шістдесят вісім, коли ми в день сімнадцять секунд, а в ідеалі шістдесят вісім секунд, ми просто уявляємо, візуалізуємо те, що потрібно нам, так ніби ми вже це маємо. Отут, на рівні серцевого каналу, має відбутися прям вібрація тої події, яку ви візуалізуєте, ви маєте її так про, ну, відчути всім своїм єством, кожною своєю клітиночкою цю енергію вібрації, реалізації того, що ви хочете. І Фокусуємось в день. шістдесят вісім секунд, це хвилина і вісім секунд. Я думаю, протягом доби такої великої можна знайти хвилину і вісім секунд і цю практику робити. Далі що в нас? Все-таки якісь ще мають бути хороші новини, важливі зустрічі, бо тут є знов карта Верховний Жрець покровительство. От, так що і в Україну можуть поважні гості приїхати ближнім часом, та й Україна може теж візити до поважних гостей е, зробити, бо тут і трійка кубків, і Верховний Жрець, і е, початок любові є така карта, тобто про те, що ну, ми давно очікували якісь ну, союзи, які вкотре ще мають бути доповнені, оновлені і по-новому допомагати. Далі пошук компромісів, правильні уроки з минулого, які ведуть, власне, до відокремлення від тої всієї чорноти. Ну і тут карта успіху. А верхніх три карти ангельські підказки. Йде карта знову король жезлів про правильне покровительство, і, як я вже пояснював неодноразово, не допоможуть одні, допоможуть інші. Не буде там допомоги фінансової, значить буде інша, буде ще більша, як ми казали, так? Ну там заблокували там два мільярди, ну натомість дадуть двадцять два. Ну тобто ми давайте транслювати в простір те, що треба нам. Ситуація насправді може змінюватись в будь-який момент. От сьогодні розклади такі, але через тиждень, два-три може бути зовсім інша картина. Далі йде карта імператриця, теж про достаток, благополуччя і народження нашої, в тому числі перемоги і завершення війни. І в липні цього року, я ще, правда, не складав прогнозів, тільки передивився свій минулорічний, що я робив на рік. Липень, він має в цьому контексті, знаєте, принести ще важливі події, які все рівно будуть наближати завершення війни. І це важливо знати. Навіть в якихось певних питаннях такий відбудеться прорив. Там, де були якісь, як знаєте, як глухий кут, от я кажу, як нас як не чули, чи не розуміли, чи не хотіли розуміти. Тут де карта перемін, прориву, і нарешті ми достукаємося туди, де так довго стукали, а нам не відкривали. Ну, от такі підказки.